В рамках Днів Європи в Україні було проведено ярмарок проєктів. Представництво ЄС в Україні практикує виїзні семінари і конференції містами, тож і у Кривому Розі було проведено захід з приводу роз'яснення діяльності представництва ЄС в нашій державі, реалізованих і майбутніх програм, а також з питань отримання грантів на реалізацію власних проєктів. Європа прагне допомогти і фінансами, і знаннями задля покращення ситуації в Україні, але виконання цього завдання має бути покладене на свідомих громадян.
Мы здесь ничего не делаем без Украины, без украинцев, и все наши программы — это поддерживает то, что украинцы решили делать. Это может быть через государство, это будет поддержка разных министерств на реформирование, но это также через молодежь, через университеты, какие проекты они хотят делать, чтобы улучшить их условия жизни, чтобы у них было лучше. И особенно очень много есть на поддержку всех, что страдающих от ситуации на Востоке.
ЄС підтримує процеси демократизації, децентралізації і реформування, але наші співвітчизники часто помилково вважають, що питання поліпшення життя країни лежить лише на державних органах і установах. Європейці ж провадять практику фінансування проєктів громадських організацій, навчальних закладів або просто свідомої молоді, яка має свою думку і може зробити щось корисне для країни.
ЄС завжди працює на принципах прозорості і рівного доступу до інформації і до фінансування в тому числі. Тому всі проекти, які втілює Європейський Союз, вони реалізовуються через конкурсну систему. Будь-яка установа, організація, яка зацікавлена в отриманні фінансування, вона свою ідею розробляє по формі типової проектної заявки. Типова форма завжди є в конкурсі, її потрібно дуже чітко дотримуватися, подавати вчасно, завжди є кінцевий термін, до якого необхідно подати заявку. І після того, коли настає ось цей кінцевий термін, всі форми, всі проекти, які отримав відповідний орган управління програмою, здійснює оцінку цих проєктів і в результаті обираються найкращі проекти. І таким чином обрані отримують фінансування.
За підтримки ЄС в місті вже реалізується чимало програм, однією з яких є місцевий розвиток, орієнтований на громаду, спільний проект ЄС і програми розвитку ООН. Він надав можливість підвищення енергоефективності і реконструкції навчальних закладів Криворізького району, проведення вуличного освітлення із застосуванням новітніх технологій.
З 2012 року нами реалізовано в районі вже 8 мікропроєктів громад за основною квотою, за додатковою, за додатковими можливостями, які відкриває проєкт для своїх громад-учасниць. Більше мільйона гривень витрачено на мікропроекти громад, з яких понад 600 тисяч гривень – це кошти проєкту. Зараз проєкт МРГ-3 проводить діалоги з нашими громадами, новими учасницями. Вони вже визначили пріоритети місцевого розвитку, які реалізовуватимуть в рамках цього проєкту. Три проєкти – це знову ж таки енергозаощадження шляхом заміни вікон і один проєкт вуличне освітлення село Кам'яне Поле.
Учасники ярмарку проєктів прийшли для перейняття досвіду європейців і майбутньої співпраці.
Мы непосредственно представители молодежного исполкома, ну, хотим быть в курсе всех событий, которые происходят у нас в городе. У нас есть много своих проектов в молодежном исполкоме, и мы планируем как-то непосредственно сотрудничать с Европейским Союзом для достижения этих наших целей.
Європейська практика в черговий раз доводить, що кожен може долучитись до справи розвитку своєї країни. За всебічної підтримки треба мати лише сильне бажання, свіжі ідеї і не боятись робити добро своєму місту і державі.